І вже під час несення служби тут, у відносно мирному Луцьку, Ігор Могильчук отримав поранення. У нього стріляли з рушниці.
Не був би я в той день, хтось би сидів з моїх побратимів, або попав би на зміну, попала б інша зміна. Це якраз десь так, якраз розпочалась комендантська година у цей період. Чим керувалась людина, я навіть приблизно не можу догадатися. Якщо так взяти, от здорова людина, ну, так як от я знаю, ну, вилучили зброю певну. Ну, по нас він стріляв самою дрібною дріб'ю. Ну, от, як хто мисливці, там вони знають, то практично з мене її не виймали, там її як насадили, вона так і залишилась. Тобто він йшов сюди, він починав стріляти, він знав, що він точно може тільки, якщо попаде в обличчя, покалічить. Ну, то що я можу думати? Для мене, в принципі, це був один вистріл, ну, один такий загальний звук, я просто підірвався, впав, ну, впав на землю, передьорнув автомат, ну, не бачив, куди стріляти. Мій